Свята Євангелія від Луки. Ісус розповідає три притчі, із яких ми довідаємося, яку цінність ми представляємо для Неба. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали Приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і, загубивши одну з них, не покинув пустині тих. 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само. На небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятелюк та сусідок та й каже Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він оповів У чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові, дай мені батьку належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив? Настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней, і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: «Прогрешився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже принесіть негайно одежу найкращу і його задягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного із слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той і вийти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька сказав, ото. Скільки років служив тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому, ти завжди зо мною дитино, і все моє. То твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.